Так, ну що ж, продовжуємо наш розклад на 8 квітня, на період з 8 квітня по 30, на період нового місяця. І наступні в нас ідуть козероги. Подивимось, що цей період принесе для наших любих козеріжків, козерожків. Не знаю, як правильно, підкажіть. Так. А, туз пентаклів, супер! Це дуже класна карта. Взагалі карта, яка взагалі, як я вже казала, тузи – це про починання, про щось нове, про якісь шанси, якісь можливості, про якісь такі дарунки долі. А пентаклі – це гроші, це дуже грошова карта. І взагалі це карта така, знаєте, щастя, прибутку, чогось радісного, якихось подарунків. Подивимося, що далі в нас буде. Починається дуже непогано, козероги. Дуже-дуже непогано починається. Навіть чула таку історію, що колись ще як тільки почалися ось ці карти Таро, то після туза пентаклів вже не витягали жодних карт, бо це вже говорило само за себе. Це суцільне щастя. Друга карта козерогів. Туз кубків, вау, у вас одні тузи. Боже, у вас одні шанси, одні можливості, якісь подарунки, якісь нові можливості, якісь шанси. Тут просто, просто супер. Дивіться, тут виповнення бажань, тут бачите золоті рибки, виповнення бажань. О, супер, супер, козероги, клас. А ну, що третя карта нам скаже? Мені подобається. <laughs> Взагалі мені всі розклади на цей період та подобаються. Навіть якщо десь є не дуже карти, то є хороші. Третя карта. Справедливість. Справедливість. А що можна сказати по цих трьох картах? У вас будуть однозначно якісь можливості, пропозиції, виповнення бажань якихось ваших, і все це буде врівноважене. Все це буде, знаєте, це, повторюсь, карта справедливості, це кармічна карта, це тоді, коли вам вертається ваша карма, те, що ви посіяли, те тепер ви пожинаєте. Так от, судячи з цих перших двох карт, козероги, ви просто, не знаю, якісь добродії, ви сіяли добро, щастя, злагоду, що тепер ви будете отримувати в цей період, отримаєте дуже класні, крутецькі шанси просто. Не пропустіть їх, не пропустіть, загадуйте бажання.
Будуйте плани, бо це дуже класний розклад взагалі, ну просто, реально дуже класний розклад. І ця справедливість, вона вам все врівноважує, вона вам вертає всю вашу доброту, всю вашу щедрість, все добре і хороше, що ви робили, вам справедливість повертає і по тузу пентаклів, і по тузу чаш, і ще й дає вам можливість загадати бажання, яке обов'язково виповниться. Дуже-дуже класний розклад, взагалі, просто вау. Просто-просто вау. Що тут можна? Навіть не хочеться нічого говорити в негативі, бо я знаю, впевнена, козероги, у вас в цей період з 8 по 30 квітня 2024 року у вас буде все просто супер, просто класно. Закінчимо на прекрасній ноті з вами. Навіть не хочу далі нічого говорити. Все буде класно і чудово, і все нехай для вас складеться якнайкраще. Продовжуємо. Наступні в нас водолії. Що цей період з 8 по 30 квітня принесе для водоліїв? Подивимось. Боже, які класні розклади, мені дуже подобається, дуже подобається. Це так, знаєте, ну, навіть я ж кажу, навіть де є такі не дуже гарні карти, але все одно вони доповнюються такими потужними старшими арканами. Просто вау. Водолії. Що для вас принесе цей період з 8 по 30 квітня 2024 року? Так, четвірка кубків. Карта така, знаєте, невпевненості, неприйняття рішення, щось хочеться, а чого не знаю, а може так, а може так. І вам доля, бачите, вже і один кубок, другий, третій, четвертий вам подає, а ви все сидите і не знаєте, а чи моє, чи не моє, чи треба, чи не треба, якісь такі сумніви, якась, можна сказати, така трошечки апатія. Знаєте, коли от ось вже кілька кроків перших ви пройшли, і тут у вас вмикається такі, знаєте, а чи я достойна, а чи воно мені потрібно, а чи то для мене, а може то треба буде, щоб інше. Це ось перед переломним моментом, перед п'ятіркою, завжди буває, знаєте, такі сумніви, такі ось моменти, коли хочеться, а може ну і нафіг, може все залишити. І потім вже буде залежати від того, як ви пройдете цю п'ятірочку, як ви пройдете цей переломний момент. Ну, подивимося, що далі кажуть нам карти. Але говориться про те, що тут, бачите, скільки у вас шансів. Вам доля дає шанси. Тож будьте уважні, не проморгайте, знаєте, не вмикайте цю апатію, беріть ці шанси, пробуйте, знаєте, пробуйте на смак нове блюдо. Ви не знаєте, як воно смакує, поки не спробуєте. Так, друга карта для водоліїв.
Двійка пентаклів. І знову таки, знаєте, знову таки, не те, що невпевненість, а таке коливання, баланс такий. Треба, не треба, буде, не буде, але це більше про такі, це більше про фінанси. Коли кубки в нас про відчуття, про емоції, то пентаклі більше про баланс, ой, про фінанси, про матеріальне. І тут вам треба буде, знаєте, як підлаштовуватися, балансувати, так, знаходити рівновагу якусь в справах. Зараз ми подивимось третю карту. Фінанси будуть приходити, але вони будуть йти на ваші потреби. Тобто, можливо, вам щось нагально зараз треба оплатити або щось купити. І вам фінанси прийдуть на це, і ви одразу їх віддасте. Також ще це додаткові джерела доходу. До речі, можливо, тут вам дають якісь пропозиції додаткових джерел доходу, а ви, може, їх не бачите, подивіться, подивіться уважно, бо це непогані пропозиції будуть. Зараз візьмемо третю карту, подивимось, <coughs> що далі нам скажуть Таро для водоліїв. Так, дев'ятка пентаклів. Думаю, що це так і є. Думаю, що це буде стосуватись якихось фінансових, матеріальних справ. Вам будуть давати якісь пропозиції, а ви будете цілий час вагатись, так от не вагайтесь. Це свідчить про додаткові джерела доходу, двійка пентаклів. Беріть, приймайте ці пропозиції, заробляйте, підлаштовуйтесь під ситуації, будьте таким гнучким, вертким, адаптивним, і ви будете задоволені результатом. Дев'ятка пентаклів – дуже класна грошова карта. Карта про задоволення від свого фінансового, матеріального становища. В принципі, це карта про задоволення. Це, знаєте, таке один крок до завершення якоїсь справи, один крок до завершення якогось періоду, і ви тут задоволені собою, задоволені своїм фінансовим становищем, своїм матеріальним положенням. Тож, думаю, і це в сумі це стосується, це ж не тільки для грошей, для фінансів, так? Можна до будь-якої ситуації примірити, що вам дають якусь пропозицію, вам щось пропонують, а ви вагаєтесь, потрібно чи не потрібно, потрібно. Візьміть цей шанс, прийміть цю пропозицію, і ви будете задоволені по ітогу. В кінці кінців ви будете задоволені результатом, ви будете, знаєте, така Ви будете наповнена, така горда або гордий собою, що ось я зміг, клас, і ще мені один крок, я взагалі буду почуватись на мільйон відсотків, буду ще щасливішим, ніж зараз. Тобто тут по чашам не сумнівайтесь, бо тут емоції, тут сумніви, тут можуть бути такі, знаєте, зайві непотрібні оці вагання. Не вагайтесь, приймайте будь-які пропозиції, вивчайте їх, дивіться на них з різних боків, не кажіть одразу ні. Не кажіть одразу ні, тому що це завжди якась можливість в чомусь, або в якихось проєктах, співпрацях, в роботі, в фінансах, у відносинах, якісь знайомства нові. Не відкидайте, не кажіть категоричне, категоричне ні. Водолійчики, я вам бажаю всього найкращого, нехай цей період програється у вас якнайкраще для вас. І бажаю вам всього-всього самого доброго. Па! Далі переходимо до рибок. Залишились у нас ще рибки, наші емоційні такі емпатичні рибки. Зараз подивимося, що цей період нового місяця та сонячного затемнення, що він вам несе. Ми дивимося на період з 8 по 30 квітня 2024 року. Що це принесе нашим рибкам цей період? Подивимось. Так, перша карта. Суд, суд, щось буде, якась ситуація буде така, знаєте, доленосна ситуація, якої просто не могло не бути. Це щось таке, до чого вас доля вже веде якийсь час, на що вам доля вже вказує. І, можливо, ви й знаєте, яка ситуація тут відбудеться, а можливо, ні. Суть в тому, що це буде така ситуація, яка не могла не відбутись. Тобто це так мало бути. І після цього, знаєте, може бути таке розділення життя на до і після. Все залежить від того, якого масштабу ця ситуація буде, ця подія. Можливо, для когось буде це щось масштабне, що дійсно розділить ваше життя просто на до та після. А можливо, це буде щось на побутовому рівні, але після чого зміняться якісь ваші погляди, зміняться якісь ваші переконання, якось по-іншому ви будете сприймати вже, не знаю, якусь людину або якісь життєві ситуації. Подивимося, що далі нам говорять Таро. Так. Друга карта для рибок на 8-30 квітня.
Знову двійка пентаклів. Ну подивіться, ну майже в кожному розкладі ця двійка пентаклів. Можливо, це для того, що зараз таке життя в нас непевне. Двієчка – це треба достосовуватись до ситуації, шукати компроміси, шукати шляхи вирішення якихось питань, шляхи вирішення якихось проблем, шукати або не відмовлятись від додаткових джерел доходу, бо це карта про фінанси. Фінанси будуть приходити до вас, але ви ними будете покривати ваші нагальні потреби. Ви будете такі, і потрібно бути таким, знаєте, гнучким, вертким людиною, яка може, знаєте, його в двері, а він в вікно. Ось така. Тільки це не говорить про якесь хамство, нахабство, так? А просто про те, що шукайте ситуації, шукайте різні виходи з ситуації, різні способи вирішення. Дивіться на якісь питання з різних кутів, з різних ракурсів, і тоді ви побачите більш об'ємну картину і побачите, що, можливо, там, скоріш за все, там не одне вирішення, а 2, 3, 5, 10, і ви вже тоді виберете те, що для вас більше імпонує. Далі, третя карта для рибок. Подивимось, що нам говорять Таро для рибок. Так. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це про стабільність, про працьовитість таку. Це карта повільна, але карта такої стабільності, коли, знаєте, от, ситуація розвивається крок за кроком, але вона поступово йде до свого логічного завершення. Тобто тут немає якогось такого сплеску емоцій, якихось таких, знаєте, вулканів подій, все чинно, благородно, своїм шляхом іде до мети. Що тут можна сказати? Буде якась ситуація, яка мала статися, в якій сфері життя це буде, це вже ви прикладаєте на свої долі, на своє життя, так? Але вам в цій ситуації потрібно буде достосуватись до того, що відбудеться, потрібно буде не опустити руки, а твердо стояти на ногах, бути впевненим, шукати, може, якісь додаткові виходи з цієї ситуації. І тоді у вас далі буде розвиток стабільний, повільний, але стабільний розвиток, який приведе вас до чогось кращого, до якогось кращого життя, до якогось кращого вирішення. І це буде не швидко, але це буде стабільно, поступово і надійно. Тож, дорогі мої рибки, я вам бажаю всього найкращого. Я вам бажаю, щоб все збулося для вас якнайкращим чином. Я вас цілую, люблю. Па!